До Вовочкиної мами прийшов сусід, коханець дядько Петро. Вовочка лежить у своїй кімнаті і чує через стінку, що у маминій спальні щось відбувається. Він візьми та й закричи: «Дядю Петю, вареників хочу!» Дядька Петро йому у відповідь: «Та ти що, отетерев чи що? Дві години ночі, які вареники? Ага, я все чую, самі там шлямкають, аж сметана бризкає». У літаку капітан, привітавши пасажирів і забувши вимкнути мікрофон, каже помічникові: «Слухай, зараз кави поп'ємо, а потім ти залишишся за штурвалом, а я стюардесу швиденько покохаю». Стюардеса почула і біжить до кабіни пілотів. Тут її бабуся зупиняє: «Ти, доню, не поспішай так. Вони ж сказали, що спочатку кави поп'ють». Мене сьогодні у маршрутці один чоловік у незручне становище поставив. І що він зробив? Він сказав, що в мене швенза розстебнулася. І що? А то, що я відразу кинулася по дурості перевіряти, чи на місці лівчик з трусами, а потім у гуглі вичитала, що це застібка на сережці. дві тисячі двадцятий рік. Малий шибеник приколюється над бабусею. Мати каже йому: «Синку, не можна над бабусею сміятися». Це ще чому? Бо бабуся на війні була, вона воювала. І що? А то бабуся вміє вбивати. У поїзді в одному купе їдуть два італійці. Посеред ночі відчиняються двері, і в купе заходить оголена провідниця. Я чула, що італійські жеребці одні з найвитриваліших. Провідниця півночі стрибала на них, потім відійшла на п'ять хвилин заварити каву. Потім повертається до них у купе, а італійці як лежали без руху, так і лежать. Провідниця злякалася і каже: «Антоніо, Джузеппе, ви живі? Дайте знати, поворухніть. Та не хазяйством, а пальцем поворухніть».